Е, наприклад, ситуація, да, дуже часто вона може бути особливо е, в сім'ях, які вже прожили певний час. Чоловік приходить з роботи, е, начебто відпрацював, да, і якби лягає на диван, включає там телевізор і дивиться. Ну, знайома ситуація. Не знаю, як вас, в мене в батьків таке було. Коли я ще був малий, я бачив, як мама там щось на кухні варить, щось шкварить, приходжу, папа ногу одну на спинку дивана, ногу одну положив собі, телевізор, газета і так лежить. Ну, начебто проста ситуація, да? Але от було таке питання, колись е, теж роздумовував цю тему, чи є це гріхом? Є. От скажеш, слухайте, а в чому ж тут гріх? Да? Гріх, ну, ми зараз говоримо за християн, да? Я розумію, що в світі воно трошечки по-іншому, да? І коли там існують зовсім інші правила. Чому? Тому що там панує князь світу. От, і, відповідно, люди, можливо, до кінця не розуміють, да, що вони живуть в гріхові і що це, можливо, деякі речі усугубляють їхнє життя. От. Але це порушення першої заповіді. Чому? Тому що написано, що возлюби Бога, потім кого написано? І ближнього, як кого? Як самого себе. І, відповідно, є градація. Ми любимо Бога, потім ближнього, потім самого себе. Коли людина приходить з роботи і розуміє, що її дружина, її близька людина цілий день там так само не відпочивала, була з дітьми, там, да, чи готує їжу, то правильніше було б сказати: слухай, кохана, ну що я тобі можу допомогти? Чим я можу тобі допомогти? Я теж, ну, якби з одної сторони прийшов з роботи, да, але десь я умаляю свої бажання відпочити. Я кажу тобі, я готовий тобі зараз послужити. Що я можу зробити для тебе? І тоді вже десь разом стають, разом е, щось починають робити і так далі. Оце буде правильний е, варіант. Тому багато є речей, які, можливо, так спочатку подивишся, ну який там гріх? Ну нема там гріха ніякого, да? А от взяти більш конкретніше, подивитися, ну... Або може бути ситуація, яка може призвести до гріха. Да? Умовно кажучи, е- хлопець там періодично десь лазить на сторінках інтернету, спеціально десь, да, десь думає, ну, я не буду нічого дивитися, але свідомо десь кудись заходить, свідомо десь щось шукає. Да? От. Чому? Начебто, ну, гріховно нема, десь щось дивиться в інтернеті, да? Але десь серце, да, і мозок вже направлено на те, щоб щось знайти. І це може призвести до гріха. Чому? Тому що от, побачить, спрацює зразу похоть плоті, бажання і так далі. Гріх вже не почне працювати, але вже почне працювати в серці. І звідти його вигнати буде дуже-дуже важко.